Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні хочу розказати вам про астрономічне обґрунтування нашого древнього свята Водохрест. Водохрест називали ще святом Ярої Дани або Ярдани. Нічого не нагадує? Так, так, назва річки Йордан походить звідси. Чому вода в цей час на планеті Земля стає священною в усіх водоймах? Значить, має бути якесь астрологічне або астрономічне обґрунтування, задумалась я колись, будучи ще молодим астрологом. А що у нас в цей час відбувається на небі? Подивилася, картинка різна в різні роки, тобто нічого особливого, що повторювалося, не побачила. Але потім згадала, що саме в ці дні, початок січня, ми знаходимося максимально близько до джерела світла та тепла в сонячній системі, до сонця. Зазвичай це дати перше-п'яте січня. Суть свята в тому, що вода, як рідкий кристал, записує всю інформацію і тримає її довго. Максимальне наближення до Сонця робить води Світового океану максимально насиченими сонячною енергією. Отже, тому вони священні, бо святі, бо освячені сонцем, освячені і заряджені вогнем. А вогонь в Авесті – це єдина стихія, куди не проникло зло. Тобто це ще більше підсилює благодатну енергію сонця на води землі в цей період. Тому саме зараз, в ці дні, вода передає і нашим клітинам той заряд. Звісно, якщо є фізичний контакт зі стихією води. До речі, нагадую, що і ми ж з вами вертикальні калюжі або буйні огірки, бо ми з вами на сімдесят-вісімдесят відсотків складаємося з води. Коли народжуємося, то води в нас, звісно, більше. А як старішаємо, то води стає значно менше. Тому й кажуть, всихаємо. І саме тому, друзі, в цей місяць, а я маю на увазі чотири тижні, тобто два тижні до та два тижні після точної фази перигея земної орбіти, а саме так називається астрономічною мовою ця подія, ми можемо купатися, ходити босоніж по снігу, тобто контактувати зі стихією води по максимуму.
До речі, саме завдяки тому, що Земля зараз знаходиться максимально близько до Сонця, наші зими північної півкулі набагато тепліші, ніж зими південної півкулі. І ось вам питання на те, чому ж саме південний полюс Землі найхолодніше місце на планеті. Не знаю, як ви, а я свого часу задавалася таким питанням. Друзі, цього року точна фаза перигею земної орбіти відбудеться четвертого січня двадцять третього року о двадцять першій сімнадцять за київським часом. Тож пропоную в цей час, де б ви не були, синхронізуватися в єдине поле любові і молитви за мою Україну, яка зараз відстоює ідеї добра та світла для всієї планети. Давайте спільними добрими думками про нашу перемогу і світле майбутнє не тільки для України, але й для всього світу запишемо всі ці добрі побажання на рідкий кристал на води Світового океану. І хай на землі не залишиться жодного кусочку, жодного шматочку, жодного куточку, куди б не діставалася ця священна вода. Хай все зло зблідне на сонці, а сонце України стрімко підійметься над обрієм нового, мирного та прекрасного життя на планеті. Дякую за ваші лайки, коментарі та репости. Бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.